Блять, і пішов пінать бак. Дебіл. Ну скажіть, не дебіл?
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
О, полилась благодать, да, пішло, пішло. Сука, я ж шляпу не скачала. <laughs> Що ти ржеш, дебіл? Опа. О, о. Угу. На Джотаро пішов весь бюджет. Чого вони виглядають як... Ой.
Хуйово мені.
<gasps> Блядь, алло, алло. Мы переезжаем, короче, я все решила. О, пошла кошерна жизнь, да? Чого ти ниєш постоянно? Ця ниє. А, бля, одному Джотаро зашибись, я не знаю. Нам треба кудись поставити е, дорожку оцю. Йоп твою мать. О, о, це те, що нам треба. Давай, давай, давай.
Блять.
О. Да, прикольно, да? Опа.
А, блядь, чё ебал?
Сука, бідний дід. Спитати, як пройшов день. Опа! <laughs> Блядь. Джотаро, тобі подобаються жінки, які вдягаються як твій дід?
やめてください。
Що це за агіа? Чому в нього жопа така велика? Слухайте, пішли отсюда нафіг, блядь, жрать вони в мене ще будуть. Як нам знайти ворожого стенд-юзера? Як виглядає ворожий стенд-юзер в той же час? <laughs> Ти що, йобда? Команда стенд-юзерів тут. Блядь! Е, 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 е! А, сука, ти дебіл, мене так не пугай. Почему ты никогда не оставишь меня в покое? Меня это все достало. Все, поговорили. <laughs> Аж баба вибігла. Боже, не, не співай, ти, блін, людей пугаєш. <laughs> Тут написано лучше не есть, но зачем ви мені це сказали? Тоді я його з'їм. Ну-ка, ну-ка.
<gasps> Блять! Сука! Це параз...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Боже, що з тобою? Це паразит! Блядь, Діо Гандон! О боже! Блядь, Джотаро! Ну-ка, давай. Мені аж цікаво, як вони будуть розмовляти.
Яке кончене.
О боже. О боже.
Magic.
Що за херня? Ти як через стіни проходиш, придурок? Як він помінявся зразу? Кожного разу таке буде, да? О боже. О боже!
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Піздець, що це таке?
I ain't the shy.
Ще одне прийшло, боже! Зумерська доставка їжі? Що?
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。
Я не розумію, так, що сюди оцей кровососун прийшов, це по-перше. По-друге, що тут робить оця манда? О, бо... <laughs> Вау, та ти шо, та ти шо?
Я на даху, на даху, я на даху, я зірки рахую.
Так, коротше, відкривай. Та куди ти пішов?
Дай посрать нормально!
А, господи, ладно.
I feel like shit.
Блять! Сука, він що, вмер? Блять! А, слава богу, ти живий, боже, дебіл, на що так пугать?
Butt sauce.
Що? <laughs> Тревіс Скотт. Так, це, короче, понівірус, да? Дай йому пирожне, це капець якийсь, що його штирить, як...
やれやれ。てめえ正真正銘の史上最低な男だぜ。てめえのつけば金では払えねえぜ。
Схожий на цього, е, на Лукашенка.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилась нападать.
Ворожий стенд. Ай, ёб твою мать, блядь.
Дело в шляпе. Нюхай бебру.
А, да харе, ну, ви що, дурні? Нащо ти його б'єш? Ой, опа. Ай, у мене є ідея зробити діло. <laughs> Ти що там робиш? Вставай, блядь. У нас тут є, <clears throat> коротше, барна стойка, бо у нас є гроб. От барна стойка. Так, приготувати напій, не знаю. Улюблений напій. Блять, що ти робиш, боже? Фух, мені аж погано стало. Мені так подобається от їх відношення <laughs> до, до, до одне одного. Типу, вони друг друга ненавидять, але при цьому там кальянчик покурити, поговорити. Вони спокійно можуть. Це мені так подобається. О-о-о-о-о. Блять! А чо вони стали?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
А йому би тільки з кимось, да, пофліртувати. Та причому майже всі, з ким він фліртує, це або привид, або Скеліхільду.
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
Ні. Ой, блін. Опа. У мене є ідея. В сенсі. А це їде на велосипеді. Йому все хорошо. Який вірус? Який вірус? Нема віруса. Ви ж його не бачите. Я теж не бачу, теж нема віруса. <laughs> Так. Щас. Опа. Ей, а куди? В смислі? Куди вона ділася? Так.
Ні, стій, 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 стій. Ну куди? Мацюкливий гномік, прийди, мацюкливий гномік, прийди, мацюкливий гномік, прийди. Все, ми їдемо в відпустку, відпустку. Ви заслужили, я знаю, давайте поїхали. Ну опять, де воно побіжало? О боже, ну <laughs> будь ласка, досить, ти їбанувся, припини казати такі речі.
Блядь, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй, а продавщиця каже, гімно то не.
キラークイーンバイツァーダスト。
Блядь, дайте ми салямі.